Є інформація, що в цьому районі працює диверсійна група. В оточенні в даний момент залишилася наша понтонна група. Відповідно, з цього берега наші війська відійшли. Один саме лодочник залишився для цього, щоб саме вас провести на іншу сторону. На кожному етапі потрібно працювати акуратно, злагоджено. В будь-якому місці може бути група ДРГ.
У нас така робота. Виходимо, пересуваємося тихенько, мусимо йти до задачі дуже далеко, бо на техніці до ворога не під'їдеш.
Тут ця ділянка захищена противником. Ми тут не зможемо пройти сам. Нам потрібно повертатися зараз по цій дорозі. Ось тут, бачиш? І проходити саме от тут, вглуб, от в цей рочок, бачиш, є дорога.
Координувати дії, <coughs> пропрацювати, продивитися маршрути, щоб кожна підгрупа знала своє завдання.
Ви маєте максимально швидко взяти лодки в руки. Доходимо до води, закріпляєтеся на іншій стороні, тримайте все, що по фронту. Коли група боксера вигрузилася, вони лодку виймають і її маскують. Після цього вирушаєте на висоту.
Сплавлялися не раз, але ніби в такій компанії було перший раз і було досить непогано і цікаво. Тісно, але цікаво.
Ну, я довольний, що я розвідник. Класно все об'ясняю, все нормально вчить. Що не знаєш, не розумієш, розкаже, покаже. Зозуля, можна так сказати, з усіх інструкторів, яких я мав, то саме найкращий мій інструктор, який був.
Трохи теорії, більше практики. Теорія, практика, теорія, практика. І це поєднання, воно в кінці дає великий результат. Це цікаво, тут кожного дня тебе очікує щось нове, ти не знаєш, що тебе очікує.
Так.
Не плямки тебе знімають.
Хотів давно сюди попасти. Засідки, розвідування, коли ми тихенько підходимо до ворога, дізнаємося інформацію.
Кропива, орієнтування вночі, ходьба, оце все. Міни. Та саме правильно, як стріляти, теж багато чого показали. Тут патрони не жаліють на стрільби. Дуже багато інформації. Навики підняло те, що було після БЗВП, на пару рівнів вище.
Давай, сімерка, готуємося! Хтось себе показав краще, хтось себе показав гірше, але мені одне вас подобається. Ніхто з вас ніколи не дає задню. Починається це буркотіння, та я там не хочу, я це. Но насправді стаєте і працюєте. Це мені вас дуже сильно подобається. Обійшли все, що треба, розвідали все, що треба, проплили куди треба, ще й не втопилися. Далі у вас 10-хвилинний перекур і вирушання на побудову базника. По цій дорозі звідси заїжджає зміна противника.
Да.
Вони висуваються дуже часто саме в цьому районі. Наші пташки побачили, що це буває буквально там кожні 2 дні. І тобто сьогодні якраз буде такий час, коли саме в них буде зміна. Дехто йде з них налегке, навіть з РПС-ками, і зброя може бути навіть за спиною. Вони себе досить комфортно тут почувають. Потрібно розставити особовий склад, здійснити засідку розвідувальну. Звісно, якщо вже не вийде, вогнева засідка і відкат.
Можете виставити дві точки, які вам там більше сподобаються.
Мінімум один мусить бути, щоб нас прикривав, блядь.
Будуть брати нас в полон, будуть захват робити групи противника. Побачимо, що зараз будуть працювати, хлопці будуть зараз робити свою роботу.
Якою метою, що ви тут виконуєте? Скільки вас?
Вивезли, поставили на позиції, сказали захищати.
Скільки вас було в групі?
Нас було на позиції троє, по-моєму.
Кому треба магазин?
По-моєму, чи точно?
О, троє. Привезли пару днів назад.
Яка піхота, в тебе значок ДШВ?
Блядь,
А іменно сюди.
Чіпили значки.
А іменно сюди як
Хто вчепив?
Сюди?
Замок.
Номер частини.
Група знищена, були взяті в полон, провели допит, дізналися інформацію потрібну для нас і без втрат відійшли на місце базування. Всі справились, всі знали, що робити. Я не скажу, що цього там сильно можна звикнути, але все одно, чим більше тренувань, чим більше ти вчишся, рухаєшся, стараєшся, чим більше часу проходить, тим легше і легше тобі дається нові задачі.
Плюс! Беру ліво! Беру право!
Робота в окопі. Колись це було не зовсім так ніби як стандартно, бо зазвичай ніби їх закидували дронами і так все. А коли, допустим, забігає четверо людей з криками «Блін, штурмую, вперед, назад, граната, нора, поворот». Людей просто, хто там в окопах сидить, це дуже сильно лякає, демотивує. І, допустим, коли така толпа влітає, то або здаватися, або лучше прикидуватись мертвим.
Це дуже сильно допомагає, бо руку набиваєш, тактику, викидуєш правильно автомат, правильно реагуєш і дуже швидко.
Якби мене так би вчили в школі, я би кожного дня би, блін, ходив на уроки і ні одного дня би не прогулював.
ПМН-2.
Мужчини, може я вас вже назвати мужчини. Пишаюся вами. Перше, що мені подобається, 20-20. Жодного пропуску, жодних нарікань. Жага до навчання у вас була завжди. Завжди. І ми це завжди з вами що? Нарощували. Темп, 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 активність, активність, активність. Теорія, практика, практика, практика. Працюйте над собою надалі, навчайтеся, вдосконалюйте себе як фізично, так морально, духовно. Я за вас радий, вами пишаюся.
Панове розвідники, вітаю вас всіх з успішним закінченням здачі на шеврон розвідника. І я впевнений, що ті знання, які вам вкладав інструктор, допоможуть вам вижити, допоможуть вам в подальшому виконати поставлені завдання, успішно виконати і повернутися при цьому живими. Я щиро вам бажаю закінчити цю війну і всім нам перемогою, і в подальшому тільки успіху та удачі військової. Слава Україні!
Героям слава!